О, наймудріший вчителю, прошу, не роби цього.
Та чого ти лякаєшся?
А що як у шкатулці якесь чудовисько?
Гномику, та що з тобою? Яке чудовисько? Я зберігаю тут чарівний порошок.
Справді порошок. Просто вчора ввечері я дивився фільм про страшнючих таких.
Не думай про них. Ось поглянь, тут дехто потребує твоєї допомоги.
Класно! Люблю, коли мама і тато йдуть у гості. Сам вдома три.
Давай вечеряти і спати.
Спати? Ти що, хочеш усе життя проспати?
Делія, це не смішно. Ділія!
А мама казала, що ми тільки вечірню казку подивилися.
Мама казала, мама казала.
Ділія!
Мамо, мені страшно.
Ось тобі сам удома.
Я його розумію, сам такий. Зараз допоможу. Омонт мас, омонт мас.
Класно. Люблю, коли мама з татом ідуть у гості. Сам вдома три.
А про мене забув?
Забудеш тут про тебе. Давай вечеряти. Ну що, тепер казочка.
Мама, тато, повернулися.
Вже не страшно?
Та я вже 4 роки як не боюсь.
Так уже й чотири.
Ну, може, не 4.
Та вірю, вірю, бо який би з мене був учитель.
А з мене чарівник.